Всім привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт. Доброї ночі, мої любі. Це моє перше ASMR відео. У мене зараз вимкнуло світло, мені стало сумно. Я вирішила записати відео для вас, для вашого сну. Зараз ночі дуже теплі, навіть занадто теплі, дуже жарко вночі. Тому я сподіваюся, що ви собі намочили постіль. Я роблю так. Я наливаю в пульверизатор водичку, ставлю її в холодильник на хвилин 20-30 і потім пшикаю на постіль. Боже, це така насолода. Це щось неймовірне. Я перепрошую за свій голос, я трошки захворіла і перепрошую, якщо буде чутно сусідів, бо зараз тільки 8 година вечора. Так, я вирішила обрати достатньо таку цікаву, можливо, для когось тему, для когось, може, примітивну, бо всі цим займаються на даний час. Але я беру з точки зору не езотерики, а з візуальної точки зору. Я розповім вам сьогодні про свої карти Таро. Таро я вже захоплююсь десь приблизно років 6. Це моя перша колода. А можна зрозуміти, що вона перша і вона дуже старенька. Я вже її тут заклеювала як могла, але нічого не допомагає, вона розсипається. Так, ну це стандартна колода, ви її всі бачили, ви її всі знаєте, бачили там в тіктоках, десь ще в інтернеті. Це не цікаво. Та тут гарні картинки, але це не цікаво. Ми з вами сьогодні подивимось на ось ці карти. Ось ці гарнюні. Так, зараз це я оберу. І на ось ці. Це мої дві найулюбленіші колоди, ну, окрім першої. Це метафоричні, ну, здебільш карти. Я їх так якби використовую. Так, давайте приберу ось цю. Дивіться, яка в неї гарна Коробочка. Вона ось так виглядає. Дуже-дуже гарна. Я коли її побачила, я закохалась в неї. Так, тут у нас все по знакам зодіака. Ось такі вони красуні в мене. Так, приберу це, щоб не заважало. Ось такі красуні, дуже-дуже гарні. Можна подивитись з візуальної точки зору. Давайте зробимо трошки трейсинг, чи як це називається правильно. Такі дуже-дуже гарні локони. Це в нас козиріг. Так, ой, ну да, козиріг, <laughs> щось я не туди подивилася. Так, бачите, які кучері. Такі гарні-гарні очі в неї, в дівчинки тут. Носик, губки. Так, давайте подивимось, які тут ще є. Так, це рибки. Я за знаком зодіака риби, тому це моя карта. Вони дуже, я їх використовую як підсказку. Тобто після основної якби трактовки карт, там запитань та відповідей, я достаю ці дві колоди і прошу, щоб людина поставила питання стосовно якоїсь сфери життя, яка її турбує. І ми достаємо ці карти. І тут є три різновиди їх, наприклад, ось я. Так, давайте ми продовжимо, бо у мене закінчилась пам'ять на айфоні дуже-дуже стрімко. Так, я розповідала, що тут є три різновиди карт. Зараз детальніше розповім. Так, бачите, в нас є карта Лева, шлях духу. Така ж сама карта Лева — це відносини, і карта Лева — шлях особистості. Тобто вони однакові за візуалом, але різні за тією інформацією, яку вони несуть. Тобто, наприклад, задає питання людина в сфері відносин, так? І ми зараз з вами прочитаємо, що їй можуть відповісти карти. Наприклад, вияви свої таланти та сяй, заявляй про себе без боязкості та Сором'язливості. Будь зухвалою у своїх проявах та бажаннях. Ти обдарована багатьом, і кращого часу, ніж зараз, для прояву свого потенціалу неможливо уявити. Так, ну це більше, можливо, для прояву там в відносинах. Тут вже як людина буде для себе з цієї, так би мовити, своєї ситуації виходити, що вона буде брати для себе з цих карт. Так, лев, шлях духу. Не так важливий сам шлях, скільки те, чим він сповнений. Роби кожен крок через любов і творчість, і будь-яка дія набуде сенсу. Не берись за те, що тебе не надихає. Так, і третя карта — відносини. Королівську породу видає масштаби вчинків та прояв щедрості. Роби подарунки тим, кого любиш. Розділяй те, що належить тобі право від чистого серця, і твої багатства примножуватимуться. Дуже вони гарні. І людина сама бере для себе те, що вважає за потрібне. Так, боже, яка гарна карта. Дивіться, які в неї тут такі, це, напевно, поток з квіт. Буси в тон. Подка. Це у нас діва. У мене сестра діва. Це такий дуже-дуже цікавий знак зодіаку. Своєю детальністю вона в мене, напевно, Шерлок Холмс. Десь у минулому житті була детективом. Це у нас телець. Дуже-дуже гарні намистина. Рожки. Впертість. Це їх у мене бабуся телець. Звісно, ми з нею часто сперечаємось, тому що я хоч і риба, але в мене є ще ці підколодні змії всякі, загонені у натальній карті, які також в мене є телець у сфері середині неба. І ми з нею постійно конфліктуємо по якихось таких справах. Ще там десь в мене діва є. Ну, тобто такі земні знаки. Так, боже, скорпіони. Мої улюблені, обожнюю жінок скорпіонів. Вони настільки сильні, настільки яскраві. Я ними просто захоплююсь. Ще мені Дуже імпонують жінки, раки, вони своєю силою краси, напевно, через все своє життя цю силу краси проносять. І не будемо, напевно, вдаватись у якісь дрібниці, але потім я вам розкажу, як мені одна дівчинка рак підняла настільки самооцінку, що вона змінила моє життя. Так, давайте ми трошки відкладемо в сторону їх. Потім, якщо вам буде цікаво, ми з вами повернемось до них. Так, і олівець покладу тут. І до неї, до цієї колоди ще йшла така брошурка витащить її ближче. Такі вони гарні, місячний календар та, так би мовити, маленьке послання від них. Так, ну і місячний календар. Дуже приємно, давайте зробимо тапінг. Тут такий кит гарний місяць. Дівчинка у сукні. Такий він дуже великий, гарний. Місячний календар. Так, давайте ми це все приберемо в сторону. У мене ще є для вас одна колода. У мене ще одна є колода. Це питання також до відповіді. Але в неї є один великий мінус. Вона на російській мові, але це її издательство у нас в Україні. На жаль, але вона мені дуже подобається. Вона також дуже красива візуально. Просто Не було на українській мові. На жаль, поки що не випустили. Давайте на карти подивимось. Ось такі вони гарні. Дуже такий візуал. Мені спочатку прислали не ті карти, прислали якісь відповіді від богинь, але я зробила повернення та захотіла цю. Так. Боже, вони дуже-дуже гарні. Зараз я спробую знайти мою улюблену карту. Так, де ж вона, де ж вона? Дівчина, одна, за якою я слідкую, вона постійно в Інстаграм використовує ці карти також на питання та відповіді. Прям буває в таку точку, хоча, знаєте, велика аудиторія і є проблеми в тому, що не може бути у всіх однакові ситуації, але плюс метафоричних таких карт з... О, ось вона. Метафорична карта, знаєте, з посланнями в тому, що ти сам береш для себе те, що тобі необхідно у цю мить. Так, де мій олівець? А ось. Боже, подивіться, який єдинорог. Боже, дуже-дуже гарний. Напевно, всі дівчатка, коли були маленькі, дивились. Як вона ж називається? Принцеса Марібел. Чи, ну, є збірка таких мультфільмів про Барбі. І там була серія, там, де вони разом з Пегасом кудись там летали. Мені дуже подобалася ця серія. Взагалі я виросла на Барбі. Обожнювала цих тварин, таких неземних, таких неймовірних. Якщо б зараз вони жили, це було взагалі супер. Так, така у нас дівчинка фея. Я, звісно, не розумію, навіщо їй, блін, єдинорог, якщо в неї є крила. Це, звісно, Дивно. Так, ну ось такі у мене тут ще є карти. Я ще хочу придбати карти саме метафоричні, асоціативні, там, де лише є картинка, і ти не читаєш, а ти шукаєш відповідь у собі, бо всі відповіді у нас вже є. То просто інколи ми не можемо їх знайти в пошуках десь чогось іншого, не заглядуємо глибоко в душу, але відповіді в нас вже є. Тому треба тільки зазирнути вглиб. Так, давайте я зберу. Давайте трошки, мабуть, зробимо тапінг, тому що сьогодні я забалакалась з вами. Так, я зараз записую на мікрофон від навушників. Це дуже дивно. Я гадала, що це трошечки легше, але ні. Так, може, не так дуже голосно, гучно проїхала. Сподіваюсь, ви цього не почули. Зараз немає світла і сусіди сидять тихо-тихо, але неймовірно жарко вдома. Я не знаю, якщо ви додивились до цього моменту, як ви рятуєтесь від цієї спеки, бо це просто, ну, я не знаю, я побачила десь в телеграм-каналі, що на сонці 67 градусів. Ну ви що, ребят, це дуже-дуже така прям цифра заоблачна. Такі цифри я бачила тільки там і відчувала на собі там в Єгипті, коли була. Там дуже-дуже тепло, навіть занадто тепло, але в них такий клімат, і вони до цього звикли, а ми ні. Так, я ще й захворіла. Літом хворіти це, звісно, таке собі. Сподіваюсь, ви не хворієте. Обережно пийте водичку, бо від водички та від кондиціонеру або ж вентилятора зараз всі болячки йдуть, тому дуже-дуже обережно. Треба насолоджуватись літом, вечорами виходити гуляти.
Десь. Пишіть мені, будь ласка, свої запити на відео, що б ви хотіли бачити, бо це таке для мене нове хобі. Не можу підняти. Нове хобі. Хотілося б почути, чого ви бажаєте. Звісно, в мене поки що немає професіонального мікрофону. Я навіть не знаю, який би я хотіла. Можливо, ви мені порадите щось від інших АСМР-артистів, щось там чули про якийсь мікрофончик. Буду вам дуже вдячна. Ось так боюсь зробити якийсь звук такий гучний, щоб вас не налякати, не розбудити. Сподіваюсь, моя болтовня вам сподобалась, ви трошечки розслабились. От. Так, приберемо це в сторону. Я бажаю вам солодких снів, щоб вам наснились хмаринки, мирне небо та море, на якому хочеться відпочити у таку жару, просто понасолоджуватись, поїсти пахлаву мідову та креветки, та кукурузку. Кукурузку, кукурузку, кукурузку. Дякую за те, що присвятили мені свій час. Гарних та спокійних вам снів. Цілую, па-па.